Всім привіт! І це вже четвертий влогмас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо святкувати Миколайчика, запаковувати подаруночки. Також поїдемо за ялинкою та навіть її прикрасимо. Тому додивіться це відео до кінця. А почнемо ми влогмас з розпаковка адвент-календарів та запакуємо подаруночки на Миколая. І там знову цукерочка, звичайна цукерочка. І знову просто цукерочка, тільки червона. Тут буде цукерочка з таким малюнком. Так що ось такі мої невдалі календарі. Тому наступний рік я обов'язково куплю собі кіндер, а не ось ці два.
I guess I really don't know what Christmas is all about.
Як я люблю запаковувати подаруночки, і тому для себе я створила ось таку атмосферу, включила льодовиковий період, там є частина, де вони святкують Різдво, і приготувалися до упакування. Що мені потрібно? Це ось такі пакетики, різна бумага новорічна, також етикетки, де можна написати кому це, та ось така гарна червона нитка.
Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said.
Подаруночки я вирішила покласти в таку гарну коробочку з Дідом Морозом та також її упакувати. Для цього я вибрала просто звичайну нейтральну бумагу та упакую це червоно-білою ниткою, прив'яжу туди етикетку та ще причіплю льодянк.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Now I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
That's what Christmas is all about.
Другий подаруночок у нас вже буде в ось такій гарній бумазі. Мені дуже сподобався колір і що там намальовано. Також зверху зав'яжу червоно-білу нитку та етикетку. А ось що залишається за кадром. Це куча бумаги, скотча. Ось. Що це, Бейлі?
Дня мандарин.
Бейлі, що це? Хто буде перший відкривати Бейлі? Дінь.
Угу.
Ніс вкусняшки. Бачиш? Да, відкривати. Відкривати вкусняшки? Там пише. Носочок. Носочок вкусняшками. У мене ще й упаковані так по-модному. Дивись. Тобі таке? Таке тут є. Таке тут є. І таке всяке є. Белі, що тобі дати? Вибирай. Оце. Ні, це акуратно, порви руками лучше. Ти царапаєш. Белі така, а це мені? А це не мені? Все з Белі провірить. Белі, ти свої вкусняшки їж. На.
Застежкою.
Ну да, модні. І ще з тим, що можна в телефоні лазити. Ти не тою стороною вдів.
Я понял. Нормально.
До людей ходити. Це не піжама.
Ага.
<laughs> Різдвяна футболка. З Дідом Морозом. Достаємо. Така штучка. Красиво запакована. Миколайчик постарався запакувати. І це секрет для вас, акуратно. Бель, ну це не тобі вже.
Мені понравилось.
Це книжечка! Ура, яку я хочу почитати. Ось.
Упаковка.
Отак упаковано. Печеньку не видно.
Десь прикольно.
Ага. Де він робить?
На штативі.
На штативі.
Селфі.
На штативі. І вона світиться по-разному. Так, може світитись так. І просто так. І собі ставиш, і воно допомагає на роботі. Свій огромний подарок. І сім'я в зборі. Ня. І ти роби. Дивіться, яке тут сердечко теж. Яка красива відкривай. Що? Воно так пахне вже. Це ти так упакував?
Да.
Я думала, це в магазині так. Дивіться, як тут мило все. Як тут не видно. О, мило з бантиками. І воно так пахне ще. Дивіться, яка милота. Да, Валя, і ти подивись. <laughs> Пахне просто, воно все закрите і вже пахне. Божественно.
Не розв'яжеш.
Розв'яжу. Я мастер по розв'язуванням подарків. Ой, як пахне. Тут такий напис. Малюночок і пахне просто. О, пахне пряниками. І другий, дивіться, як же прикольно. А! <laughs> Ти його прицейкав на цей даже.
Да.
Так мило.
Хатинками. О, а на кришечці ще який гарний малюнок, дивіться. Отакий. А, пахне, пахне. Я навіть не знаю. Холодом, йолочкою. На, понюхай. Чим пахне? <laughs> Чим пахне? Написано, зимою пахне. Ну реально запах зими. Така гарна свічка. Моя собака любить мандаринки. І я люблю мандаринки. Це Миколай ще мандаринки приніс, бо як Миколай без мандаринків? Наші подаруночки ви побачили, а ці подаруночки ми купили Дініній мамі. Можете побачити, це ось така гарна тарілочка різдвяна, можна туди насипати різні горішки і такий набір з пряничним ароматом.
Is the pain, oh yeah. Listen, I wrote to you. Might sound strange. I wish it would rain. A man ain't supposed to cry. I wish it would rain.
Прекрасний день, щоб поїхати за ялиночкою. Так, ми поїхали за ялиночкою. Вже другий рік ми ялинку купляємо в Leroy Merlin, і вона добре стоїть до десь місяць точно. Тому я хотіла вибрати трошки більше, ніж того року, але спойлер, вона дуже велика. І Діня ще їхав за підставкою дорогою, щоб вона у нас вдома стояла. Тому я трошки не розчитала, коли її вибирала. І що там? Ось вже Діня стоїть з нашою ялинкою, яку ми обрали. Я її спочатку побачила, походила і все-таки вернулася до неї. І дивіться, троє людей не могли її упакувати і питали у нас, чи точно ми її будемо брати, тому що вона огромна. Але мені здавалося на вулиці, що вона не така велика, вона чуть-чуть більше, ніж моя з того року.
Ялинку, звичайно, саму маленьку. Дивіться, яка вона велика. Ялинка помістилась аж до кінця машини. Місія виповнена. Загрузили ялинку в машину і пішли ще подивитися різні іграшки, які можна ще прикупити. Ось такий шар мені дуже подобається, я хочу якийсь знайти і купити, може, собі, але не знаю, чи точно. Але деякі іграшки я прикупила і далі вам покажу, коли буду прикрашати ялинку.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase.
Розпакували нашу ялинку та залишили її на ніч, щоб гілочки опустилися і можна було її вже прикрашати. Тому ми поспали, проснулися, поснідали смачними сирниками з кавою та приступили до діла.
Chestnut roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas
Ось така в нас ялиночка, ми вчора її купили. І вона вже розпустилась трошки, тому будемо її прикрашати. У нас є ось така коробка. Тут дещо лежить. Потім ще одна. Тут багато іграшок. Я люблю червоні іграшки, білі, золоті. І тут в нас ще два пакування нових іграшок. Червоні і золоті. Вчора в Ашані купили ще іграшок. Зараз вам покажу. І під мультик вчора нав'язала таких бантиків маленьких червоних. Щоб наряжати нашу ялиночку в атмосфері, ми включили «Один дома 4». Мені подобається цей фільм, і перша і друга частина також мені подобається. Але захотілося передивитися четверту частину. Я взяла свою зелену коробочку зі своїми різними кульками і почала розпаковувати їх сама, згадувати, які в мене іграшки є, тому що за рік ти забуваєшся, що в тебе є, і ти їх розпаковуєш, в тебе якісь спогади. Наприклад, ось ця хатинка, ми того року купили їх з сестрою, вона взяла собі, я взяла собі. На жаль, цього року вона до мене не приїде, тому я повісила цю хатинку в себе вдома, а вона в себе, і це також якась традиція. Люблю всі свої іграшки, так, може вони не самі дорогі, скляні, але вони дуже незвичайні всі, є деякі дерев'яні, ось, наприклад, така машинка є, і ще різні елементи, тому на ялинку можна дивитися, любуватися, що там цікавого на ній висить.
Let it snow. Let it.
Ми розібрали наші іграшки з коробки, ось такі кольори в мене будуть на ялинці. І ще розпакуємо нові іграшки та повішаємо їх на крючки.
Let it. Let it snow. Let it. Let it snow. Let it.
Розібравши всі іграшки, ми почали декорувати ялинку з чоловіком і дивитися фільм «Один дома 4». Це була така класна атмосфера і класні спогади.
Ось така ялиночка в цього року у нас вийшла, і я вирішила підтримати ще атмосферу новорічну, відкрила ікру, нарізала батончик і зробила ось такі гарні бутербродики, і ми далі додивилися фільм. Дякую за перегляд цього відео, поставте обов'язково лайки, підтримайте мене, напишіть щось в коментарях, щоб ми швидше набрали 1000 підписників. Дякую за перегляд вам.